Уявіть, ви летите нічним рейсом, за бортом нічне зоряне небо. Ви відкидаєтесь у спинці свого крісла і дивитесь в ілюмінатор, відпочиваєте. Як раптом нізвідки з'являється силует ще одного літака, який приближається до вас зі швидкістю понад тисячу кілометрів на годину. Ви встигаєте тільки протерти очі, минає кілька секунд і все. Темрява. Вітаю вас на каналі Roman Letmer, і у цьому відео ми розглянемо одну із найстрашніших авіакатастроф в історії цивільної авіації. Перемотаємо час назад та розберемо події, які передували цій трагедії. Приємного перегляду. В понеділок, першого липня дві тисячі другого року, в небі над Німеччиною поблизу Юберлінгена та Боденського озера відбулося зіткнення двох літаків – російського Ту сто п'ятдесят чотири М, котрий летів з Москви до Барселони, та вантажного Боїнга сім п'ять сім двісті, який летів із Бергаму в Брюссель. На борті Ту перебувало п'ятдесят сім пасажирів та дванадцять членів екіпажу, в кабіні п'ять осіб – командир, інструктор у кріслі другого пілота, штурман, бортовий інженер та другий пілот. На борту Боїнга перебували лише пілот і його помічник. Після зльоту Ту сто п'ятдесят чотири підіймається на ешелон три шість нуль, одинадцять кілометрів над землею. Коли Боїнг вилітає з Бергаму в Брюссель, літак башкирських авіаліній вже знаходиться в європейському авіапросторі. Центр управління повітряним рухом в місті Цюрих. Вдень тут досить насичений авіатрафік, а вночі інтенсивність руху зменшується. Таким чином, один з двох диспетчерів може піти відпочивати. Того вечора так і сталося. Диспетчер та помічник диспетчера покинули свій пост, залишивши одного Пітера Нільсона. Він був змушений працювати за двома терміналами. На одному він керував польотами у верхньому повітряному просторі, на другому – підходами літаків в аеропорт Фрідріхсхафена. Якраз таки у верхньому просторі у нього перебували Ту сто п'ятдесят чотири та Боїнг сім п'ять сім. О двадцять третій двадцять один вантажний літак ді ейч ел входить у простір, підвладний Пітеру Нільсону. Командир просить дозвіл на те, щоб піднятися вище, на висоту одинадцять кілометрів. Диспетчер дозволяє набір висоти. Відтепер літаки летять на однаковій висоті. Згідно з розкладом, після одинадцятої вечора літаки не повинні були відлітати чи прибувати в аеропорт Фрідріхсхафена, тому диспетчер мав би сконцентруватися на управлінні польотами у верхньому повітряному просторі. Однак в нижньому секторі з'являється Airbus А триста двадцять, який запізнився.
Відволікшись на цей борт, Нільсон забуває дати команду на зниження Ту сто п'ятдесят чотири. Через це літаки у верхньому просторі летять назустріч одне одному під кутом дев'яносто градусів. Диспетчер намагався передати Airbus безпосередньо аеропорту, але на той момент через технічні роботи телефонна мережа не працювала і він не міг вийти на зв'язок із Фрідріхсхафеном. В диспетчерській Карлсруе звучить сигнал ес ті сі ей, який попереджає про небезпечне зближення літаків в повітрі. Диспетчер намагається додзвонитися до Пітера Нільсона в Цюрих, щоб передати інформацію, але йому не вдається, телефони не працюють. Тепер починає звучати TCAS. TCAS – система літака призначена для зменшення ризику зіткнення повітряних суден. Система оглядає простір навколо повітряного судна, виявляючи інші судна, обладнані відповідачем системи TCAS. У разі виникнення ризику зіткнення система попереджає про це пілотів. Боїнгу система TCAS рекомендує знижуватись, щоб уникнути зіткнення. Екіпаж виконує рекомендації системи. Вони відхиляють штурвал від себе, літак починає скидати висоту. Але вони не говорять про це диспетчеру. TCAS спрацьовує і на борту Ту сто п'ятдесят чотири. Їм система дає вказівку набирати висоту. Екіпаж Ту цього не виконує, а навпаки, Пітер Нільсон дає їм команду знижуватися. Пілоти, почувши наказ диспетчера, починають виконувати його. Пітер думає, що вирішив проблему зближення літаків у верхньому просторі і знову повертається до Airbus, який запізнився. Тепер вже і в диспетчерській Цюриха звучить сигнал ес ті сі ей, який попереджає про небезпечне зближення, але тут його ніхто не чує. Пітер Нільсон переходить до керування верхнім простором і наказує екіпажу Ту сто п'ятдесят чотири знижуватися швидше. Коли він побачив, що Ту виконує його наказ, Пітер попередив їх, що літак ді ейч ел наближається до них справа, хоча насправді він наближався зліва, і повернувся до радару з Airbusом. Оскільки пілот Боїнга раніше не доповідав те, що він почав виконувати рекомендацію TCAS, диспетчер не знав, що він також знижується. Літаки зі швидкістю звуку наближалися одне до одного. Німецьке федеральне бюро зробило висновки, що диспетчерів, які працювали вночі, було недостатньо. Також були змінені та стандартизовані інструкції ІКАО про TCAS, де виправили недоліки. Сигналізація TCAS зараз більш інформативна та ефективна в плані запобігання зіткнень літаків, ніж диспетчер. Тепер, коли пілот чує рекомендацію TCAS про набір висоти або зниження, він виконує тільки її, але обов'язково повинен доповісти про це диспетчеру.